Ґруффалятко. До чорного лісу не йди, Ґруффалятко, сказав якось донечці Ґруффало татко. А що там? Чому? Там жахлива почвара, велика страшна, кровожерна мишара. Вона тебе зловить, вона тебе з'їсть. Колись я вже був там, непроханий гість. Яка ж вона, татку? Подібна на кого? Рогата, хвостата, зубата, стонога? Та вже й не згадаю, сказав доні Ґруффало, і голову чудисько скрушно почухало. Лиш знаю, що дужа мишара ота, лускатого й довгого має хвоста. Очиська горять, наче жар у вогні, а вуса, як дроти сталеві, міцні. Узимку, коли старе чудисько спало, мале груффалятко занудьгувало. Хоробрим відчуло себе і завзятим, навшпиньки виходить з печерної хати. І хоч білим снігом усе замело, до лісу мале груффалятко пішло. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? А он між колодами довга хвостяра. Там, може, сховалась велика мишара? Та ні, в неї око мов жар не палає, і вусів істота ця зовсім немає. Мишара? Ні, каже змія. Біля озера мишара їсть ласо груфальське морозиво. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? Два ока палають на дереві жаром. Там, може, сховалась страшнюща мишара. Та ні ж бо, короткого має хвоста, і зовсім без вуса істота ота. Мишара? Ні, каже сипуха. Та ж он, мишара їсть ласо, груфальський бульйон. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? І вуса нарешті, ще й довгий носяра. Живе тут, мабуть, кривожерна мишара.
Та ні, в неї очі вогнем не горять, і хвіст не лускатий, і вуса тремтять. Мишара? Ой ні, хвіст у лиски поник. Мишара їсть ласо, груфальський шашлик. Зажурено сіло на пень груфалятко. Мене обдурили з самого початку. Не вірю я в жодну велику мишару. Гей, що то за мишка вилазить зі шпари? Маленька і зовсім вона не страшна. Це ж буде вечеря для мене смачна. Чекай, каже мишка, куди поспішати? Мишару я хочу тобі показати. Дозволь лиш на дерево вилізти вище. Покличу тоді я це люте страшище. Розтисло мале груфалятко кулак. То, кажеш, існує мишара? Он як? Застрибнула мишка на гілку ліщини. Побачиш, чекай, не мине й хвилини. З-за обрію випало місячне коло. Страшні чорні тіні з'явились довкола. Що то за почвара страшна й величезна? Хвостяра у неї стирчить довжелезна. Вусата, вухата, зубата стосила, горіх на плечі велетенський, як брила. Мишара! Мале груфалятко у крик, а мишка з горішком із гілочки скік. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? Ведуть до печери, де груфало спить, куди його доня вернеться за мить. Лягла біля татка і вже не нудьгує. А татко хропе і нічого не чує.